Ранкові афірмації, які зроблять ваш день щасливим. Слухайте їх кожного ранку. Слухайте ці афірмації з кавою, наповнюйтесь радістю та здійснюйте свої мрії. Справа в тому, що наш настрій закладається вранці, тому вкрай важливо незабаром після пробудження наповнити себе позитивною енергією, вивести свій стан на високі вібрації і налаштуватися на кращий день. І тому замість негараздів та негативних ситуацій ви буквально притягуватимете до себе радісні події та щасливі збіги. А зараз ви почуєте неймовірно дієві трансформаційні афірмації, які варто слухати щоранку. Приготуйтесь, і ми почнемо. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось щасливе. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відношеннях. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити і насолоджуватися життям. Зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей.
Сьогодні я створюю для себе мир, гармонію та радість. Я живу у світі, де щастя є тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно, щоб бути щасливою зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен ранок – це священний час, який дає мені можливість вибрати гармонійний і щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію бадьорості, наповненості, радості та спокою. Я маю все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я – це одне ціле. Я нескінченна енергія гармонії, удачі та благополуччя. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я повністю відповідальна за своє життя, і тому я обираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки та створюю ту реальність, у якій хочу жити. І сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближче до свого бажання. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні буде чудовий ранок. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх аспектах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя.
Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити і насолоджуватися життям. Зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні я створюю для себе мир, гармонію та радість. Я живу у світі щаслива тут і зараз. У мене є все, що потрібно, щоб бути щасливою. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Щоранку це священний час, який дає мені можливості вибрати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюсь здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, бадьорість, наповненість, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я – це одне ціле. Я – нескінченна енергія гармонії, удачі та благополуччя. Кожен мій день стає кращим у будь-якому аспекті мого життя. Я повністю відповідальна за своє життя, і тому я обираю той шлях, який хочу прожити.
Я контролюю свої думки та створюю ту реальність, у якій хочу жити. І сьогодні у мене все виходить. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Я відчуваю і знаю, що сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні буде чудовий день. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх аспектах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити і насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Я створюю для себе мир, гармонію та радість. Я живу у світі, де щастя є тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно, щоб бути щасливою прямо зараз. Я рада новому дню і я концентруюсь на позитивному теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Кожен ранок – це священний час, який дає мені можливості обирати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу кожною хвилиною та кожним днем. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, бадьорість, наповненість, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я – це одне ціле. Я – нескінченна енергія гармонії, удачі та благополуччя.
Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я повністю відповідальна за своє життя, і тому я обираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки та створюю ту реальність, у якій хочу жити. І сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближче до свого бажання. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні буде чудовий день. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити і насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні я створюю для себе мир, гармонію та радість. Я живу у світі, де щастя є тут і зараз. У мене є все, що потрібно для того, щоб бути щасливою прямо зараз. Я радію новому дню і я концентруюсь на позитивному теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Щоранку це священний час, який дарує мені можливість обирати гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя, дорожу і радію кожному моменту та кожному дню. Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. З самого ранку я відчуваю енергії бадьорості, наповненості, радості та спокою. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та добрий день. Всесвіт і я одне ціле.
Я нескінченна енергія гармонії, удачі та благополуччя. Кожен мій день стає кращим у будь-якому аспекті мого життя. Я повністю відповідальна за своє життя і тому обираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки та створюю ту реальність, у якій хочу жити. І сьогодні у мене все виходить. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до своєї мрії. Я відчуваю і знаю, що сьогодні станеться щось чудове. Намагайтесь слухати ці афірмації кожного ранку. Нехай вони стануть для вас якимсь ритуалом, який ви будете виконувати кожного ранку. І зовсім скоро ви помітите, як з кожним днем стаєте щасливішою, спокійнішою, а ваше життя все більше сповнюється радісними та бажаними подіями. Будьте щасливі!